ЦНАПи в українському, е, українським законом мають надавати обов'язковий перелік послуг. І зараз це триста-чотириста послуг, і щомісяця додаються нові. І О М С не можуть від них відмовитись, бо це послуги пов'язані з В П О, ветеранські, є відновлення і все інше. І цей вал наростає, але щоб ви розуміли, дев'яносто відсотків послуг безоплатні. Ну, тобто споживач за це нічого не сплачує, значить це платить бюджет. І рішення лежить на поверхні. Хай не всі сто відсотків будуть платними, але п'ятдесят відсотків точно можуть бути платними, тому що реєстрація бізнесу у нас безоплатна, реєстрація землі безоплатна, акти цивільного стану безоплатні або копійки, реєстрація шлюбу, про яку ми сміємося, вісімдесят п'ять копійок, вклейка фото, паспорт безоплатна. За це треба платити, тому що, е, ну, нам на інші потреби треба державні ресурси витрачати на оборону. Тому в законопроект сорок три вісімдесят в парламенті дійсно пропонує ввести дуже помірні платежі сто-двісті гривень, які не, не, не будуть великим тягарем для громадян.